Друзі, всім привіт! На зв'язку компанія Stepanych Auto. Сьогодні передаємо нашому клієнту пану Ігору автомобіль. Хотіли би вас спитати, чи в загальному задоволені сервісом компанії Stepanych Auto, як у вас все проходило?
А загалом так, все приблизно було в тому часовому діапазоні, в якому я розраховував. Звісно, як ми з вами десь попередньо проговорили, були моменти.
Так.
І якщо по автомобілям я задоволений, власне, як і вибором, так і даним автомобілем. А те, що стосується деталі, то проблема була в тому, що я не був проінформований, що машина раніше в Америці була вдарена і доволі криво зроблена. Тобто, якщо б я, можливо, розумів цей момент, то ми б, скажімо так, не зупинились на даному автомобілі, а можливо би обирали іншу.
Добре, а чи порадили би ви нас комусь ще, чи в загальному все сподобалось?
Так, було дуже приємно працювати. Я вже цей момент помічав раніше. І, скажімо, найбільша деталь, яка мені сподобалась, одразу була створена група з менеджера, де був добавлений директор. І якщо в мене виникали питання, то я міг записати в групу, і директор відповідав. Це викликало дуже великий момент довіри.
Ну, насамперед дякуємо вам. Вітаємо з хорошим авто і думаємо, що не раз ще до нас звернетеся.
Так, дякую вам обов'язково. І ще дякую за презент, який отримав сьогодні безпосередньо від рук менеджера. Дякую вам.